Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати сирне печиво. Нам знадобиться сто грам вершкового масла, один плавлений сирок, одне яйце, по одній чайній ложці солі, цукру, розпушувачу та солодкої паприки. Замість паприки можете використати куркуму. Також знадобиться сто вісімдесят грам борошна. Спочатку змішую всі сухі інгредієнти, борошно та спеції, і перемішаю. До борошна додаю яйце, плавлений сирок та м'яке вершкове масло і замішую тісто. Тісто вже готове, воно ось таке м'ягесеньке та дуже-дуже ароматне. Кладу тісто в пакет і відправляю в холодильник на одну годину. Тісто добре відлежалось в холодильнику, можу його розкачувати. Тісто я вже розкачала, приблизно товщина два-три міліметри. Тепер нарізаю на смужки. Тепер кожну смужку розрізаю на ось такі квадратики.
На квадратики?
Так. А тепер кожен квадрат розрізаю ось так навпіл, щоб утворилося два трикутнички. Тепер за допомогою трубочки, ось такої звичайної для холодних напоїв, роблю отвори в тісті, щоб печиво нагадувало нам сир, шматочки сиру. Печиво виклала на деко, застелене пергаментом, і випікатиму в дуже гарно розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів сім-дванадцять хвилин. Ось таке смачне та ароматне печиво в нас вийшло. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.